Доброго дня, малята! Посміхнемося одне одному. Які ви сьогодні гарні, усміхнені, привітні. Діти, а погляньте у вікно. На вулиці день або ніч? За вікном темно чи світло? А як ви визначили, що це день? А що діти роблять вдень? А що ви робите вночі? Ми, малята, не випадково розпочали нашу розмову про день та ніч. У народі кажуть, день та ніч минає і доби немає. Отже, день та ніч – це частини доби. І наші веселі ігри та завдання будуть пов'язані саме з добою, з її частинами, днем та ніччю. Діти, ми з вами пограємо у гру «Коли що відбувається». Я буду читати вірш, а ви уважно слухайте та відповідайте. Починаємо! Сонце високо нам світить, граються, гуляють діти, день у розпалі триває, часу зайвого немає. Устигай усе як слід, не спізнися на обід. Коли це відбувається? Так, вдень. А що ми робимо вдень? Так, їмо, катаємось на велосипеді, допомагаємо матусі, займаємось, гуляємо. А коли настане ніч, треба спати, звісна річ. Сонце також спочиває, місяць в чорнім небі сяє, біля місяця зірки, небосхил вночі такий. Коли це відбувається? Так, вночі. Що ми робимо вночі? Так, спимо.
Діти, а ви запам'ятали, що і коли ми робимо? Це ми зараз перевіримо за допомогою гри. Я буду говорити речення, а ви його завершите. Приготувались? Будьте уважні. Граються на прогулянці. Це день. Сідають обідати. Це день. Сняться цікаві кольорові сни. Це ніч. Молодці, діти! Діти, я вам пропоную пограти в гру, яка так і називається «День-ніч». Коли я кажу «день», ви почуєте веселу музику, під яку можете вільно пересуватися по кімнаті, танцювати, бігати, стрибати. А коли я кажу «ніч», музика змінюється на спокійну. Як ви гадаєте, що потрібно буде робити? Так, зупинитись, присісти, а може лягти та уявити, що ви спите. Увага! Починаємо!
День.
Ніч.
День.
Ніч.
День.
Ніч.
Діти, а ви запам'ятали, що буває вдень? А що буває вночі? Молодці! До зустрічі, малята!